Passat з Америки дві тисячі двадцятого року, два літра T S I. Даний автомобіль брався в оренду на два дні, була поїздка до Львова. Мені він сподобався, але є деякі недоліки. Почнемо, напевно, все-таки з них. Недоліки в основному стосуються шумоізоляції, оскільки машина є велика і, мабуть, шумки в деяких місцях не додали, дуже сильно чути трасу, і автомобіль все-таки відчувається не настільки комфортно, якраз через шумове навантаження. Проте, з точки зору комфорту поглядання ям або якихось нерівностей, стиків, тут все дуже добре, навіть незважаючи на те, що тут вісімнадцяті колеса. З дуже хорошої фішки, яку я надзвичайно ціню, це є CarPlay. Він вмикається через дріт, проте з одного боку навіть це є краще, тому що ваш телефон буде завжди зарядженим і він не буде настільки перегріватися. Якщо зовнішня температура велика або, наприклад, телефон ваш перегрівся, то CarPlay буде все ще працювати, але не буде працювати заряд, зарядка вашого смартфону. Що надзвичайно вразило, що автомобіль за такі кошти, оскільки ми знаємо, що Passat по ринку торгується відносно недорого, це десь в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів. Можливо, навіть Passat з такою комплектацією все-таки буде дорожчий, але все-таки це машина більш-менш бюджетного класу, оскільки Volkswagen, так, машини для народу. Цей автомобіль на свій ціновий сегмент дуже потужний, як на мене, все-таки два літра T S I дають вам впевненість на обгонах і дають вам відчути цей драйв. Але машина не є спортивна, вона все-таки більш така вальяжна, оскільки це є довгий седан, довгий, широкий, і відчувається оця така його більш заточеність під комфорт. Сподобалося кермо, сподобалася мультимедійна система, тут звук справді хороший. На початку мені здалося, що даний звук є посередній або такий не сильно добрий, але я налаштував цей звук у налаштуваннях і телефона, і також в налаштуваннях автомобіля, і звук вийшло зробити дуже достойним. Незважаючи на те, що тут немає якихось бейджиків, Bang енд Olufsen, Harman Kardon, тут такого нема, тут просто заводський звук. Але все-таки Tesla, мабуть, буде трішки краще.
Сподобався дизайн салону. Не знаю, на попередньому Passat я не їздив, але в новому Passat цей тренд, скажімо так, ще Passat B сім продовжується, коли в нас є великий вентиляційний хід, і це стає елементом дизайну. Чим класно такі автомобілі, як Volkswagen Passat, що вони не є настільки футуристичні. Людям іноді властиво звикати до речей. Чим даний Volkswagen Passat відрізняється кардинально від Tesla, тим, що тут все, як то кажуть, familiar. Тут дуже все звично. Тут є селектор ка пе пе дуже зручний, тут є всі прибори, всі зручне, зручне кермо і всі органи керування дуже-дуже звичні. Якщо обирати даний автомобіль для оренди, для кого він підійде? Найбільше він підійде для сім'ї, оскільки, якщо брати, наприклад, для двох молодих людей, ця машина, мабуть, буде надлишкова, оскільки задній ряд він є дуже великий, багажник ти за собою теж возиш дуже великий, і, мабуть, все-таки треба розглянути щось таке меншеньке, наприклад, бі ем ве-шку або, можливо, Volkswagen Jetta, і трішки зекономити грошей на оренді. Якщо це машину брати в сім'ю, то, звісно, це вже інше питання, бо якщо сім'я молода, наприклад, має дитину, то даний багажник буде дуже добре підходити, тому що без проблем поміщаться всі речі, коляски і таке інше. В даного автомобіля є безключовий доступ, але він доступний лише на передніх дверях. І також тоді, коли ми будемо відкривати багажник при закритому автомобілі. Це дуже зручно, проте хотілося б мати також безключовий доступ на задніх дверях. Також видно економію щодо електричних регулювань сидінь, оскільки вони доступні лише на передніх сидіннях водія саме. На пасажирському передньому сидінні механічне регулювання. Ще класна фішка – це є тримач для окулярів. Дуже рідко в яких машинах це є, проте тут воно реалізовано класично, але дуже-дуже зручно. Даний автомобіль вміє заводитися дистанційно. Так, підходимо до авто. Автомобіль закритий і пробуємо автоматично завести його. Тут є така кнопка, яка показує ікс два, так, двічі натиснути, і вона зробить автоматичне заведення. Пробуємо. Не працює.
Як бачимо, автомобіль завівся, але він все ще закритий. Можемо перевірити по задніх дверях, оскільки тут немає, оскільки тут немає датчиків на автоматичне відкриття. Передні мають. Пробуємо відкрити машину. Коли ви далі відкриєте дану машину, вона заглушить мотор. Не знаю, навіщо це зроблено, бо логічніше було би продовжити роботу двигуна, щоб автомобіль або охолоджувався, або, допустимо, нагрівався. Ну, тут це не зрозуміло, навіщо зроблено. Пробуємо функцію автоматичного заведення другий раз. Закриваємо автомобіль, двічі натискаємо і тримаємо. І автомобіль успішно завівся. І будемо пробувати його відкрити. Як бачимо ще раз, автомобіль є закритий. Попробуємо перевірити багажник, чи можливо буде відкрити. Багажник можливо, але автомобіль тоді зразу глохне. Отже, якщо ви знаходитеся в Івано-Франківську, ви даний автомобіль зможете орендувати. Посилання залишу в описі. Цю компанію я можу рекомендувати, оскільки вже користуюся третій раз самостійно.